Шевченко був дуже талановитий. Великий поет, письменник, художник, драматург, скульптор, відомий портретист, пейзажист. Шевченко дуже любив музику, мав гарний голос, чудову пам'ять і відмінний музичний слух. Будучи маленьким хлопчиком, він багато співав, е, спів, співав, пам'ятав багато пісень. Він не міг жити без пісні. З раннього дитинства слухав він сумні пісні матері, а після її смерті їх співала сестра Катерина. Тарас і сам співав про сирітство, про важке дитинство, про село, про свою першу любов.
На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивала, пошла снопи пошкандибала, Івана сина годувати, воно сповідною кричало, в холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попесила, і ніби сном над, сі, над сином сидя задремала.
Дуже подобалося Тарасу пісні і думи про український народ, історію його життя. Він любив кобзарів, які ходили по світу і співали. І Шевченко сам записував багато пісень.
Думи мої, думи, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну.
Поет дуже любив природу. Він писав вірші про українську природу, в яких старався передати всю красу української природи. А пізніше композитори творили музику на його вірші.
Садок вишневий, коло хати, кучі над вишнями гудуть, а плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи і дівчата, а матері вечерять ждуть.
Багато мандрував Тарас Шевченко по селах Київщини, Чернігівщини, Полтавщини, Волині, збирав та записував е, пісні. Народ часто збирався, щоб послухати спів Тараса.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами віру підійма.
А коли у тисяча вісімсот сорок сьомому році Шевченка заарештували і везли етапом до Петербурга, а потім до Оренбурга, він також співав, і жандарми заслухалися його співом. А співав Тарас і сумні пісні, і веселі, особливо для дітей.
Зоре ти моя вітчина, задир над горою, роз... поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка воду позичає.
Так, пісня летить у нас, так? Зараз послухайте цю пісню.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітри розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
На вірші Тараса Шевченка написано багато пісень, і багато з них написав композитор Микола Васильович Лисенко.
Дівочі молоді веселе літо, як квіточки за водою всього, всього пливуть всього красвіта. Якби були батько, мати, то були багаті, було кому полюбити, було кому взяти. А то нема, сиротою бо так І загину дівучій самотіни де-небудь під тином.
Поет слухав не тільки українські пісні, але й пісні інших народів. Цікавився негритянськими піснями, любив ритм польських мазурок. Любив він слухати і концерти Баха, симфонії Моцарта, Бетховена, мазурки Шопена. Всім знайомі пісні на слова Шевченка «Зоре моя вечірня», яке ви зараз чули, ем, «Закувала зозуленька», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Думи мої», «Заповіт», «Сонце заходить», «Садок вишневий коло хати» та дуже-дуже багато інших.
Давайте подякуємо.